Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Продовжуємо проходження нового українського рогалика під назвою Bosorka. Посилання на гру в описі під відео. Приємного перегляду. Так, розділ 2. Стрімкі скелі. Так, я вже забув, як тут. Ага, ВСД. Привіт, кролику. А як тут. Ага. Це нас типу переносить, а назад як? А, тут можна просто перестрибувати. Ага. Так робити не треба. Тут треба бути дуже обережним. Так можна і впасти. Можна кролика. Кролик, давай в нірку. Ну, блін, ну я ж замітив, що вогонь мене таки пошкоджує. Навіщо я до нього? Що це, що це, що це, що це? А ну мій друг з усіма розібрався чи ні? Не розумію. Так, він б'є всіх, він прям дуже жорсткий. Але йому 4 дамагу прийшло. А що мені наносить пошкодження? Так, собача слина. Давайте перестрибнемо от сюди. Це вже який раз. До речі, дуже цікавий рівень. Треба ще й непогано. Живи, живи! Блін, а чому? Чому так складно? Ми, напевно, програємо зараз. Собача слина. Тут у нас нічого немає. А може є? А що це? Я не розумію. Я трішки не розумію цих ворогів, на жаль. Все спочатку? Серйозно? Давайте спочатку. Я думав, тут типу збереження є, але треба, походу, купляти спеціально кицьку, яка дає друге життя. Тому що там рівень, ну прям незрозумілий. Як він зрозумілий, треба бути просто трішки акуратнішим. Але я щось цей розгубився. Давайте всіх прямо заберемо. На цей раз.
Так, тут чорне пропало, наче. А ні, не пропало. Це, до речі, крутіша атака, чим ті мухи. Хоча, може і ні. Типу, мухи це круто. Кістяна голка. Ух, і вони швидкі. Обережненько. Мені треба клітку знайти, виходить, щоб у мене був якийсь компаньйон, який прикриє спину. Чи то дзеркало було? Ні, клітка. Дзеркало. Що дає дзеркало? Давайте згадаємо. Перезіль. А, воно дає атаки якісь унікальні. Але конкретну кількість. Це мені не подобається. Хоча легше трішки. А що це таке? Його треба атакувати, типу? Крутяк, я щось. Так, вовчі ягоди відновлює половину сердечка при швидкому вбивстві п'яти. Щось прочитаємо. При швидкому вбивстві п'яти ворогів одним закляттям. Це коли я роблю ось цю атаку, я так можу лікуватися. О, яблуневий цвіт. Таке я вже пам'ятаю. Це нам відновить нашого цього путника, чи як його. Це відновить нашого товариша. Компаньйона. Як його ще назвати? Так, дзеркало. О, огірки. Так, це нам не цікавить. Оце нам потрібно. Так, вовняний шарф утворює оглушаючий вихор. Оце мені подобається. Чорна свічка. Отримання шкоди від вогню викликає вогняні іскри. Таке в нас наче було минулого разу. Що у нас в казані? Вовчі ягоди знову.
А нам трішки не вистачає. Повернемось тоді сюди. Якраз нам має вистачити, там було 30 з лишнім. Наче так, 31. Собача слина. Давайте прискоримось. Тут у нас босфайт, чи що це тут? Здорова арена. До речі, такого не було минулий раз. Тут, здається, генеруються рівні постійно по-різному. Чи було? Не пам'ятаю, до речі. Ха, по звуку, а, от і вороги. Бо звук був, ворогів не було. Так, дзеркальний кинджал. Давайте ще нам ворогів. Нам треба відкривати ящики. Ей. Так, душа. Давайте потихеньку їх відкривати. Так, кістяна голка, сила атаки більше. Нам треба 50 з лишнім цих копійок, чи що це тут таке. Місцева валюта. Обережніше, обережніше. Так, беремо ще одного друга. Ну, я думаю, повернемося, напевне. Які вони швидкі. Це типу так треба, чи як? Як це працює? Давайте швиденько заберемо одну ту скриньку, чи це? Так, орлине перо збільшує швидкість мітли.
Ще одна душа. Вовк. А ну геть звідси. Як їх багато прибігло, а? Так, ну 100 монет, це вже непогано. Я ще F ніколи не нажимав, до речі. Що дивно, правда? Так, дзеркало нас не цікавить. Там якась атака буде. Чи тут атака? Блін. Так. Мідна булавка. Давайте відкриємо дзеркало. Так, арка. Оглушаюча блискавка. У нас тут цілих дві скрині і ще дзеркало. А ні, наче такі рівні, як минулий раз. Чи ні, це нові вороги якісь. Чи вони були, просто я їх не замітив минулий раз. 76 уже треба. Так, 70 є. Я надіюсь, вони тут ще будуть спавнитися, правильно? Тут скільки скриня пропускаємо. Так, давайте цю заберемо одразу. Ще один кинжал. Збільшує силу атаки. Так, це той же рівень, що був минулий раз. 88, ви серйозно? А до мене ще прийдуть монстри? Так. Поки наче йдуть. А вони вже звідти йдуть. О, вона чорна свічка. Цікаво, як вона працює. Я маю наступити на вогонь. Так, чорні плями ще є, тому я ще почекаю. Трішки підфармимо. Близько 200 монет, напевно. Повернемося, відкриємо скриньки. Будемо потім вже йти далі.
Так, 120 монет уже. І пропали плями, до речі. А тут? Блін, і тут пропали. Ще хтось іде, наче. Що це за звук? Так, оба на шишка. Грибок витрачає менше витривалості. Так, ходімо тоді далі, якщо до нас не прийдуть більше. І знову скриньки і немає грошей. Воно хоч друга звільнимо. Ну, як друга. Ще один тут, мабуть, бос скоро, так? Так, от і бос. Це я віддав 5 приколів заради другого життя. Цікаво, бос той самий чи ні? Так, це той же самий лісовик. Відстань. На цей раз я вже трішки, трішки краще по ньому потрапляю, але вогонь все одно наступаю. До речі, що буде, коли я буду по цих очах стріляти? Типу, по мені він ще не попав. Це така просто станлочна атака виходить. Як він попав так далеко? Очі це його? Коли я попадаю по окові. Його забирають життя? Здається, ні. Ні, не вогонь! Так. Ну цей раз з першої спроби виходить. Все здоров'я відновив, забрав у нього душу. Але цей раз в мене менше душ. Тоді був ще якийсь бос. Може, я тут його просто пропустив? Знову ж треба було повернутись і забрати цей.
Так, що тут у нас? Рубіновий перстень. Срібний гребінець. Що він робить? Давайте купимо оце. Кришталева куля. Я не знаю, що це. Так, перетворює витривалість в щит, витривалість відновлюється, якщо 10 секунд не отримувати ушкодження. І давайте, напевне, що ми купимо? Зуб мерця. Давайте мотанку спробуємо, що це таке. Створює бульбашку періодично, яка поглинає 100% ушкоджень. Так, а рецепта в нас немає цього разу, так? Я ж кажу, був, напевне, бос, якого я просто пропустив. Немає креслень у нас. Угу. Ходімо. Розділ 2 знову. Надіюсь, тут я не програю в цей раз. У нас тепер є кішка. Це було близько. Я трохи не розумію, як я це маю правильно робити. І куди він просто... Ні, не тікає. Давайте на місці поки будемо чекати, не будемо ніде наступати в вогонь, наприклад. Так, я обережний, я вичікую. А вороги не з'являються. Так. Мене хтось тупо здалека б'є. У мене є булька. Хто це? Що це таке? А, от де вони з'являються. Давайте тут їх і будемо чекати. Чи вони з'являться? Серйозно? О, з'явились. Ні, це прикольно, поки компаньйони мене захищають, але ж то вони не безсмертні. Так, ну чекаємо, поки пропаде, це все чорне. Я так розумію, воно не безкінечне. Хоча, може, цього разу і безкінечне, хто зна.
Я дуже багато ушкоджень отримав. Дуже-дуже багато. Давайте поки йти далі. А чому вона не стрибнула? А, в мене не було того. Витривалості не було. Так, ми лишились наодинці з ворогом. А коли наша витривалість відновиться? За 10 секунд, я правильно розумію? Ні, ні, ні. Так, треба слідкувати за нею, виходить. А то я віднісся невідповідально і вмер. Хоча кішка лишилася, я, мабуть, не вмер, а це тут таке, типу, поблажка, мабуть. Мені прям боляче. І це чорне не зникає. Стрибай! Як я так міг? Ну це знову не кішка. Ви спитаєте, як так можна, я вам скажу, трішки незвично грати в такі ігри мені. Тому я так помиляюсь, як новачок. Ходімо далі, не хочу я їх чекати. Ой, тут є яблука. А яблука — це здоров'я. Їжте яблука. Там ззаду є вороги. Чи немає? Кролику? Не розумію, в мене це закляття наче менше ушкодження наносить, чим були мухи, рій мух. Тож мухи наче були. Що в мене цього разу скільки монет, я чомусь геть не можу. Дуже боляче, дуже боляче. Не можна з острівця сходити, нема витривалості. Так, добре, живемо. Булька є. Тепер витривалості, будь ласка. Дуже боляче. Задушили кількість. Надіюсь, другого разу вони це не зроблять. Так, це ми вже кішку використали. Вмирати прям не можна. А ні, дивіться, зникають ці чорні плями.
Дуже складно, дуже складно. Треба і під собою контролювати поверхню. І ворогів, і витривалість. І... Прям цікава гра. Серйозно! Шкода, що цього разу того яйця не було, воно було прям дуже сильним. Так. Живемо. Собача слина, на жаль. Так виглядає як маленька арена для боса. А куди мені далі? Дивно. Верхні, тут ліс. І тут ліс. Цікаво. Давайте повернемось. А, от є. Серйозно? Треба на ті повітряні штуки стрибати виходить. Та ну. Чому вона така неконтрольована, коли стрибає? Давайте почекаємо, поки витривалість повернеться. Так, є. А от і повітря. Це я маю отак і отак. Ага. Було, до речі, дуже складно. Давайте візьмемо, що це тут? Вовчі ягоди. Це мені не помішає. Ну, такі рівні прям цікаві. Болючі ці чувачки. Я не знаю, може я десь не докачався, що вони такі серйозні. Скоріш за все, я не докачався.
Давайте F нажмемо перший раз. Ага, це прям ultimate. Крутяк, мені подобається. Але, на жаль, він закінчився. Тепер без всяких ультимейтів з ворогами воюємо. Що це за синя штука? Так, я поки стрибати не буду, так як там їх дуже багато. Вони стрибають і дають ушкодження вогнем, я так бачу. Я би звідси змотався, але в мене немає витривалості. Серйозно. Дуже боляче, до речі. Проклято мене. <laughs> Що ж, на цьому цю серію будемо закінчувати. Так нам і не вдалося пройти другий рівень, що пройдемо в наступних серіях. Посилання на список відтворення в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Morr1gan. До зустрічей в нових відео.